Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для Терезів на липень 2025 року. Я вже витягла всі карти, тому буду розповідати поступово. Отже, основні події для вас, Терези. Вперше випадає карта Імператора. Імператор – це карта про дисципліну, структуру, відповідальність, да, що ви її несете, цю відповідальність, ви її встановлюєте, цю дисципліну, структуру перед собою, перед вашими підлеглими, тому що зазвичай у імператора є своя імперія. Да, і він, в принципі, встановлює оцей напрямок. Далі імператор – це завжди багато роботи, да, коли ми не дозволяємо собі зайвих емоційних таких витрат, я би сказала. Да. Ми от прям суто постійно працюємо, є дисципліна, є порядок, і ми в цьому от знаходимося. Це авторитет, це контроль і це практичний підхід. Далі туз пентаклів з дев'яткою кубків перевернуті. Напевно, будете витрачати гроші на якісь задоволення, на якісь деструктивні задоволення, я б сказала. Да? Там, не знаю, на алкоголь перепили, на солодощі, на якісь такі там типу речі, ніштячки всякі, на одяг, на взуття, <laughs> на ще щось. Да? Тобто ми витрачаємо гроші тут. Далі, ну, це такі, якби нам говорять, типа невдалі інвестиції, але інвестиції, які, скоріше, ну, це просто витрачання грошей. Дуже часто ця карта нам говорить про те, що ви на щось витрачаєте гроші, що вам може, наприклад, ви купили одяг і потім не зможете його повернути. Або ви там кудись витрачаєте гроші, і поки, ну, це не приносить вам того щастя, на яке ви розраховували. Да? Тобто нам карта говорить, що не треба вестись на хайп, в принципі, це поєднання. І от диявол перевернутий теж нам це підтверджує. Тобто, скоріше за все, у вас буде потяг до того, щоб купити собі зайві, там, не знаю, кросівки, купити зайвий купальник, купити зайву сумочку. А в принципі нам говорять, ти таким чином намагаєшся щось закрити в собі, якусь дірку. Ти ведешся на цей хайп, це ведешся на ці реклами, а це неправильний підхід. Будь обережна. Це тебе якби спокушає диявол всякими такими штучками. І у вас є тут перевернутий диявол, це залежність. Залежність, наприклад, від комфорту, залежність від того, щоб все було спокійно, класно, приємно. Да? В якому аспекті це може програватись? Наприклад, ви залежні від, не знаю, від базових потреб, да, які ви створили там зі своїм партнером, але вам глобально вообще не разом, да? Ви глобально не сходитесь. Але при цьому диявол перевернутий нам каже, а ви просто залежні від цього партнера, вам просто так зручно. Або ми, наприклад, по дияволу перевернутому відчуваємо, що ми не якби граємось з вогнем, да, десь. Тобто це якісь ризики, це постійно бути в цьому раші і так далі. Плюс диявол перевернутий може говорити, що вас можуть затягнути в якісь типа кулуарні такі моменти, да, там плітки якісь, є якісь, знаєте, бувають, люди збираються, починають там якусь історію за спиною розповідати, і ви якимось чином в це втручаєтесь. Да? Рекомендація цього не робити, тому що зазвичай диявол перевернутий, ви залишитесь, або вам це неприємно буде, да, бути частиною цього процесу, або ви зрозумієте, що ви прям реально були неправі. Тобто перевернутий диявол – це наші тіні. Да? І наскільки ми взагалі можемо справлятися з нашими спокусами? Да? Від чого ми залежимо? Чому у нас є ці залежності? І це залежності не тільки від, там, знаєте, як зразу там, наркотики чи алкоголь, від перегляду серіальчиків, від поїдання їжі, від, там, не знаю, наднормового спорту, від солодощів, від постійної людини поруч, да, созалежні стосунки і так далі. Тобто від бажання постійно мати більше і більше грошей. Да, тобто, або купувати нові речі. Тобто у нас у кожного є свої такі, знаєте, темні сторони, які ми намагаємось запхати десь вглиб себе, да, не помічати, але воно все виходить назовні. І, в принципі, в цьому місяці, скоріше за все, ви будете з цим зустрічатися отак от обличчя к обличчю. Далі, ваше особисте життя, Терези, у тих, у яких є партнер, четвірка землі, в принципі, дуже стабільна карта. Да? Четвірка землі, все ровно, все стабільно, все спокійно, все тут хорошо. Наприклад, для імператора, якщо ви чоловік, це прекрасно. Для жінки це скучно. Да? Тобто по-різному це може бути світосприйняття. Вот. Але от імператор – це та людина, яка якраз прагне цього балансу, спокою і бази. Вот. Також четвірка землі, тут така карта, да, показується, що тут ще є якась така, типу, третя особа. А ну, про що воно тут у нас?
Перевернутий світ. Ну, знаєте, цікаво, перевернутий світ не можливість щось вийти на новий рівень, можливо. Можливо, ця жінка може нам показувати те, що або хтось впливає ззовні, да, типу батьки, треті особи, друзі і так далі. Або ваше бажання, типу, кудись поїхати, розширитись, поки неможливо, і це теж тисне на вашу пару. Але, в принципі, глобально все good, все хорошо, все спокійно, все стабільно, взаєморозуміння тут є. Терези, у яких немає партнера, перевернутий король вогню. Скоріше за все, у вас може з'явитись якийсь такий персонаж, я би сказала. Завжди в нього є на все своя думка, він дуже такий любить увагу, він такий харизматичний, соціально активний, да? Тобто специфічна людина, не всім підходить, можливо, вам підійде, тому що ви у нас Терези дипломати, ви завжди з усіма можете знайти спільну мову, да? І, в принципі, в особистому житті можете знайти такого собі партнера, який дуже яскравий. Далі ваша робота, кар'єра, гроші. У вас тут пряма сила. Теж з імператором дуже схоже мені, тому що дуже багато треба працювати. Та? Пряма сила, беремо оцю, блін, кам'яну брилу і несемо її кудись. Ми, коротше, вже замахалися. Але ми розуміємо, що тільки завдяки нашим зусиллям, постійним, дисциплінованим, ми можемо отримати якийсь результат. Причому з Луною ми можемо реально отримати класний результат, але, можливо, він буде не таким, як ви його собі зараз уявляєте. Тому що Луна – це щось таке незвичне, незрозуміле зараз, да? Тобто приховане трохи. Вот. Але, в принципі, нам сила говорить так. Ти вкладаєш зусилля, ти отримаєш результат. Тільки завдяки нормально робиш, нормально буде. Знаєте, от така історія. І отут про це нам сила і говорить. І тому, как би, не ведіться на спокуси, не витрачайте зайві гроші, не ведіться на хайп. Просто працюйте, просто робіть свою роботу, не відволікайтеся ні на які емоції, і у вас буде класний результат, стабільний. Да? Тобто, можливо, це те, чого ви прагнете, в принципі, да? До чого ви йдете. Тому, якби, не розкачуйте самі себе. І порада вам — сімірка кубків. У вас дуже багато ідей, дуже багато всяких штук, які створюють вам розфокус. Порада: зробіть нарешті якийсь вибір і копайте в ту сторону. Да? Перестаньте робити собі розфокус. Да? Тобто, можливо, для вас по п'ятірці мечовій це буде боляче, можливо, вам буде складно якби вибрати щось одне, але ваша задача не розпилятися.
І, в принципі, йти по одному якомусь шляху. У сімірки кубків є такий прикол, що ви не знаєте, який насправді із варіантів реально вистрелить. Це будь-чого стосується, да? Але для того, щоб дізнатись, треба хоча б щось вибрати і вже рухатись туди. Да? Тобто ми не знаємо, що в цих кубках всередині. Ми бачимо ззовні там гарна картинка, але що буде всередині, ми не знаємо. Тому просто виберіть одне і рухайтесь туди. Для вас це буде легше, простіше і зрозуміліше по імператору. Ось такий у вас розклад, Терези. Бажаю вам прекрасного місяця і, будь ласка, діліться своїми досвідами, як програється у вас липень. Мені дуже цікаво, я їх всі ці коментарі читаю і собі занотовую. Всім пока!